Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо займатися світлом на нашому маленькому тракторі Д М Т З двісті сорок чотири Lux. Як ви бачите, тут стоять лінзовані фари, але що я можу сказати про їхню роботу? Ну, я насправді роботою цих фар не задоволений. Вони світять погано, і тим більше вже світлодіодний модуль перегорів на ближнє світло, світить тільки дальнє, і вони поганої якості. Я вирішив все переробити. Значить, що ми будемо робити? Будемо міняти повністю е, фари, замінювати будемо ставити нові, а також проводку, по, та, що йде по капоту. Цілу косу будемо замінювати на більш якісну, е, міцнішу, тому що фари будуть тут сильніші стояти, і я думаю, що е, замінити цю проводку китайську не буде лишнім. Давайте подивимося, які зараз фари тут і як вони виглядають. Як ви можете бачити, у нас стоять такі самі прості фари. Там стоїть світлодіодний модуль за лінзою і все. Світять вони в одну точку таким квадратиком. Зараз, я думаю, як стемніє, я увімкну, ви подивитеся, як воно працює. Ну що, друзі, ось стемніло. Зараз заведу трактора, включу фари, покажу, як світить воно вночі. Ось так світять фари, це на дальньому. Ближнє не світить. Ну що скажете, як вам таке світло? От і я про те саме. Так що будемо знімати ці фари і ставити нові.
Ну що, друзі, капота я вже зняв з трактора. Ось тут поставив. Так, що нам потрібно сьогодні? Дивіться, що я прикупив. Значить, придбав я ось такі фари, пару. Коштували вони мені з доставкою тисячу п'ятдесят гривень. Так, кабель ось такий. Це у нас п'ять на півтора, багатожильний. Гофра, з'єднувачі ось такі, фішки. За це все заплатив триста п'ятдесят гривень. Так, ну, зараз будемо розбирати, знімати передню частину нашого капота. Я переверну, покажу, як там знизу воно все виглядає. Так, друзі, перевернув капота. Давайте подивимося, що у нас тут знаходиться. Значить, наш капот тримається, піднімається на двох таких газових опорах. Так, ось наша коса, такий штекер під'єднується. І йде провідник до переду нашого. Так, дивіться. Ось так у нас під'єднуються повороти, ось так габарити і наші фари. Так, прийдеться зараз оце все знімати, демонтувати фари. Ну, ось такий вигляд. Ну що, продовжую розбирати. Так, де наша передня частина? Ось вона. Так, ну що, демонтую оці фари і буду пробувати підпасовувати нові, а тоді будемо розбиратися з електропроводкою. Ну що, друзі, розібрав я вже пластикову частину капота. Підганяю зараз е, наші деталі під нову фару. Значить, це кріплення штатне на ті фари, які там стояли. Вирізав квадрат під цю фару. Також підрізав ось тут. Бачите, у нас є тут такі отвори для кріплення. Зараз ми просверлимо відповідні отвори тут, візьмемо болти, зафіксуємо, цю частину зберемо, тоді будемо ось тут підганяти під цю фару, щоб воно стало, оце кріплення закріпилося в штатні, в штатні отвори, так, і зафіксувало фару. Так, фара підпасована вже під штатне місце, під штатний кронштейн. Ось так воно виглядає. Тут я вже зафіксував двома болтами. Тут буде один болт. Я думаю, потрібно буде зробити регулювання. Але я от не знаю, як то краще регулювати, щоб воно на болтові ось так регулювалося вверх-вниз, чи просто підкладати шайби, відрегулювати і залишити в спокої, щоб воно не регулювалося. Ну що, друзі, маємо такий проміжковий результат. Фари я вже встановив. Трошки тут підрихтував цей пластик, щоб кріплення фари е, можна було закріпити добре. Ось так воно виглядає.
Підпасував, старався зробити все в одній лінії, щоб фари дивилися прямо. Ну що, друзі, давайте подивимося, як зараз світять фари. Підключив я їх через такий саморобний блок з комп'ютера. Так, зараз у нас увімкнене ближнє і дальнє. Режим дальнього світла. Ну що можу сказати, фари на дальнє світять в одну точку, треба їх розвести. А ближнє світло широким променем, дивіться. Ось, друзі, зібрав я вже капот, встановив наші фари. Такий воно має вигляд, давайте подивимося вдень, як воно виглядає. Так. Відрегулював я фари, зробив, щоб вже не світили в одну точку. Ось такий вигляд має тепер капот з такими фарами. Ну що, залишається тепер прокласти електропроводку по капоту, виготовити нову косу, під'єднати всі фари, поворотники, габарити. І можна буде встановлювати на трактор. Добре, займаємося проводкою. Так, друзі, маємо такий результат. Наша електропроводка по капоту готова. Для вас пройшло декілька секунд, а я на виготовлення її потратив практично цілий день. Ну, зато маємо такий результат. Бачите, скільки різних виходів тут. Так, це все можна буде тепер під'єднувати, протягувати по капоту, і капот можна буде встановлювати. Так, друзі, електропроводку я вже під'єднав. Так, ще тут залишається під'єднати штекера, щоб з'єднуватися з трактором. Ось такий простір підкапотний. Встановив сигнал, під'єднали все. Такий має вигляд. Ось наші нові фари. Ось так. Так, декілька слів по центральній косі. Значить, тут потрібно мінімум сім дротів. Я до цього кабеля, який в мене був, додав ще окремо два дроти і взяв ось таку міцну грубу гофру. Тому що там виходів вісім, але на всі розпіновки, що мені потрібно, було сім. Я так буду під'єднуватися до трактора на сім дротів. Так, ну що, я думав, що просто під'єднаю того штекера і все в мене запрацює, але не тут то було. Прийшлося розібрати повністю, зняти панель передню і повністю розмотати дві частини коси. Тут трошки інша проводка на сигнал і на світло. Сигнал вже зробив, світло також перекинув вже, зробив так, як треба. Бо по-інакшому воно нічого не виходило мені.
Так, ніч темна, то ще все треба збирати. Так, дещо поховаю в гофру, позамотую, попідкручую і, і будемо працювати далі. Ну що, друзі, в нас вже стемніло. Гарна пора, щоб перевірити роботу наших фар. Давайте включимо наше світло. Подивимося, ось такий результат маємо. Ну що скажете? Як на мене, чудово. Світить гарно, широко, чітко видно. Хороший результат. Надіюся, ці фари послугують мені довго. Ось так воно виглядає. Ну, а ви що скажете? Пишіть свою думку в коментарі, як ви вважаєте, ці китайські фари лінзовані, як вони слугують і як вони світять. Ваша думка. Ну що, друзі, добігає до завершення черговий ролик на моєму каналі. Як ви бачите, замінили ми фари на малому тракторі. Що я можу сказати? Я отримав задоволення під час процесу заміни. А ще більше задоволення я отримав, коли побачив готовий результат, як світять фари і як вони виглядають на тракторі. Ну, свою думку ви можете писати в коментарі, що ви думаєте про ці фари, як вони виглядають. Ось таке відео в мене вийшло. Я вам дякую, що дивитеся його до кінця. Якщо воно вам сподобалося, поставте палець вгору. Якщо не сподобалося, поставте палець вгору, підпишіться на канал. Я вам всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.